Вітаю, друзі, з вами Лемок. Залишається в нас доволі таки мало часу до завершення деяких режимів. Відповідно, у нас закінчується марафончик через десять годин. Також закінчується натиск і, відповідно, у нас, по суті, завершилася... Ну, завершується перегляд твіча, відповідно, оті от ем, жетончики можна поміняти протягом ще шести діб, тому маєте ще час для того, хто, хто дивився, я не дивився, тому заберу собі хіба що один день прямо. От, для того, для того, аби сюди більше не заходити. Відповідно, не забувайте за це. Потім закінчується у нас марафончик. Марафончик я не сильно грав, тому що в мене були реально справи. Відповідно, я не встиг пройти етапи, зіграв дуже мало боїв, а саме двісті тридцять один бій для того, щоб отримати машину, цього не вистачило, тому що потрібно було набагато більше. Причому грав я не на якихось імбових танках, як я казав в своєму відосі про те, скільки треба грати, а просто грав на таких донних танчиках, як на два п'ять сім в стоці і ей ем ікс, ну тобто прокачування ел те, займався цієї гілки. І також прокачка два п'ять сім, тобто це ІС три і два п'ять сім. Тому е, бої були не сильно, звичайно, хороші, відповідно, ем, ну, я недалеко пішов. Який там в мене зараз сьомий етап тільки. Ну, тобто я не буду докупляти, звичайно, ПТшка доволі непогана, цікава, але все ж таки докупляти я, напевно, не буду. А по цьому, скільки воно вийде, до речі, якщо докупляти? Цікаво аж самому. Так, дивимося. <laughs> Всього-навсього зі знижкою шістдесят відсотків, всього сімсот гривень. Тому, звичайно, я купляти цього не буду. Потім закінчується у нас натиск. Тобто, напишіть в коментарях, а куди ви, власне, дійшли, чи грали ви взагалі. Я зумів, просто граючи кожного дня, ну, не кожного дня, а кожного тижня виконуючи оті щотижневі завдання, дійти до, в принципі, золота. Скільки я боїв зіграв, давайте подивимось. Так, щоби побачити, треба зайти в статистику і отут вибрати режим натиск. І воно відразу а, вибирає цей сезон. Відповідно, сто сорок три бої мені е, довелося за місяць зіграти для того, щоб виконати всі щотижневі завдання і більше, власне, нічого не робити. Відповідно, за рахунок цього я зайшов в золото. Е, тому по натиску е, цього разу достатньо зайти в срібло три, три рази для того, щоб забрати у нас собі машину. Із обладнання я, по суті, нічого такого брати то і не буду, напевно, що. Тут нічого такого цікавого немає. Хіба що для мантикори отаку штуку купити, то, думаю, було б непогано.
Так, і у нас для того, щоб отримати оцю от чудо техніку Стінгера, <laughs> звучить доволі цікаво, нам потрібно три рази взяти достатньо срібло. Відповідно, я вже маю чотири флажки за золото, тому мені доведеться зіграти трошки менше. Тому такі от справи. Ну, відповідно, за золото просто стиль буде трошки інакший жовтий, а за срібло він буде срібний. Ну, різниця невелика, тому сильно упарюватись в цьому режимі, власне, і не потрібно. Ну, так. І тут для саме таких буде вже такий рожевенький стиль в кінці. Ну, відповідно, на цьому, власне, поки що в грі, ну, все поки. Чекаємо на запуск так, так називаємої глобальної мапи або маневрів. Як воно буде, скоро дізнаємось. Я думаю, що нам скоро Wargaming викатить анонси. Відповідно, це має бути доволі цікаво, тому що має бути в теорії нова техніка, нова машина. Е, чи будете ви грати, також, будь ласка, напишіть. На власне, на цьому поки що все. Гарно дякую за перегляд і бувайте.